Бійці Зе Ес У повідомили про жорсткі бойові зіткнення із солдатами К Н Д Р, зазначивши, що бій був із людьми азіатської зовнішності, які говорили явно не російською. У протистоянні вони поводили себе шалено, тож тих, кого змогли, наші бійці ліквідували без зайвих роздумів. Але сигнал однозначний: два диктатори поглиблюють співпрацю. Втім, цікаво, що частина солдат Північної Кореї все ж кинули зброю і стали тікати. Про все поговоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. З'явилася інформація про те, що північнокорейські військові беруть участь в боях під Курськом. Зокрема, про це повідомив боєць з позивним Алекс. Далі цитую: вже від двох побратимів з різних підрозділів отримав інформацію про ймовірну участь солдатів К Н Д Р у боях на Курщині. По їх словах, деякі бійці спостерігали в штурмових діях даних персонажів, відмічають азіатську зовнішність, плюс розмовляють далеко не російською, написав він в дописі у своєму телеграм-каналі. Також він зазначив, що у жорстких боях під Курськом важко розібратися, втім, схоже, корейці вже вступили в бойові дії і, ймовірно, встигли отримати прочуханка. Вже стало відомо про формування на базі одинадцятої окупаційної армії особливого бурятського батальйону, укомплектованого громадянами К Н Д Р. Припускалося, що батальйон можуть залучити до виконання бойових завдань поблизу населених пунктів Суджа та Курськ. Можливо, що саме про цей батальйон і розповідав Алекс. Також військовий з позивним Алекс зазначив, що поява солдатів із К Н Д Р на полі бою в Україні завдасть клопотів самим рашистам, адже з ним буде важко працювати і їх мотивація воювати буде на низькому рівні. Як, наприклад, вже було відомо, деякі почали тікати з поля бою. Водночас нова партія піхоти дійсно стане черговою проблемою для сил оборони, цитую. У принципі, з тими темпами, як рашисти не жаліють своїх, то цих тим більше не буде шкода. Як не крути, то маємо розглядати їх із точки зору противника, якого стане більше, що буде проблемою для нас, визнав Алекс. Проте, на його думку, є і зворотня сторона медалі, адже корейські солдати максимально не пристосовані до умов нашої війни. Таке стадо буде найменш вмотивованим і шукатиме найпершу можливість дати по педалях, якщо пропочетому можуть навпаки створити проблеми для рашистів. Якщо мирне населення цим можна здивувати, то особисто мені та моєму оточенню все одно, підсумував військовий. Ну а також вже повідомили про втечу північнокорейських військових з позицій на кордоні України з Брянською та Курською областями Р Ф. За даними із джерел, це сталося біля державного кордону із Україною. Повідомляється, що мотиви втечі військових із К Н Д Р невідомі. Кореї теж є одним із таких експериментів.
Президент університету північно-корейських досліджень в Сеулі Ян Муджин каже, що завдяки використанню їх на полі бою Північна Корея збере цінні дані для підвищення ефективності своїх ракет. Дані, які вона також може використати для продажу ракет іноземним покупцям. До того ж, ці ракети можуть стати одним із основних видів зброї, який застосують війська Кім Чен Ина, якщо Пхеньян нападе на Сеул. Тим часом в Міністерстві оборони Південної Кореї заявили, що уважно стежать за ситуацією щодо можливого відправлення Північною Кореєю військових для участі у війні Р Ф проти України. Про це повідомляє інформаційне агентство Йонхап. Далі цитую: оскільки існує ймовірність надання Північної Кореї військ або цивільного персоналу, за цим уважно стежать, сказав представник міністерства. Національна розвідувальна служба також заявила, що працює над перевіркою повідомлень про те, що Р Ф організує спеціальний батальйон із північнокорейців, враховуючи те, що вони можуть бути правдивими. Цитую: ми також співпрацюємо з Україною, щоб підтвердити ці повідомлення. Так заявили в розвідувальному відомстві. Ну а представник М З С заявив, що уряд відстежує військову співпрацю між Р Ф і Північною Кореєю і висловив глибоку стурбованість у зв'язку із повідомленнями про те, що ця співпраця виходить за рамки торгівлі зброєю і охоплює розгортання військ. Цитую далі. Будь-яка співпраця, яка опосередковано чи безпосередньо допомагає Північній Кореї зміцнювати свої війська, є порушенням резолюції Ради безпеки О О Н. Ми вкотре закликаємо до припинення незаконної військової співпраці між Р Ф та Північною Кореєю, заявив посадовець. Також свою думку висловили і С Ш А. Повідомляється, що вони стурбовані інформацією про відправлення північнокорейських солдатів до Р Ф для участі у війні проти України. Але водночас такий крок вказує на відчай Москви. Про це каже представник Ради нацбезпеки Білого дому Шон Сават. І за його словами, якщо дані про пряму участь північно-корейських військ у війні проти України підтвердяться, це свідчить про значне розширення відносин між Північною Кореєю та Р Ф у сфері оборони. Цитую далі. Такий крок також вказує на новий рівень відчаю Р Ф, яка продовжує зазнавати значних втрат на полі бою у своїй війні проти України, додав він. Водночас радник президента С Ш А Джон Кірбі у цьому зв'язку під час онлайн-брифінгу зазначив, що американська сторона поки не має підтверджень із незалежних джерел про те, що північнокорейські військові воюють на боці Р Ф. Цитую далі: якщо це правда, то це відбувається у той час, коли Р Ф продовжує зазнавати надзвичайних втрат. Фактично, я пішов далі, аби сказати, що йдеться про історичні рівні втрат у сучасному конфлікті, підкреслює Кірбі. Ну а Володимир Зеленський заявив, що Р Ф фактично включила Північну Корею в повномасштабну Російсько-українську війну. Він додав, що Північна Корея почала допомагати Р Ф не лише зброєю, а й військами. Цитую: "Ми бачимо, що нарощується союзництво між Р Ф і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта", сказав Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. Зокрема, Зеленський поставив завдання силам безпеки та оборони, уряду та дипломатам. Він повідомив, що реакція буде справедливою настільки, наскільки це треба для захисту України. Крім того, буде відповідна робота з партнерами, щоб рашистські наміри не спрацювали. За словами українського очільника, щоб протистояти цьому, Україна зі свого боку має поглиблювати відносини з західними партнерами, додав він. Цитую далі. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки, коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил. Це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на противника, який буде для Р Ф сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни, сказав президент. У цей час Михайло Подоляк заявив, що Північна Корея ухвалює рішення без Китаю, у тому числі стосовно надання допомоги Р Ф для підтримки війни проти України. Далі цитую: "Китай це дратує, бо Китаю навряд чи потрібний цей хаос в Індо-Тихоокеанському. Більше того, Китай розуміє зараз, що Корея стрімко переходить у проксі до Р Ф і буде приймати відповідні рішення, у тому числі ескалювати все, що відбувається на Корейському півострові, відповідно самостійно, зауважив Подоляк. Він також звернув увагу, що підписаний між К Н Д Р та Р Ф стратегічний договір передбачає, що у разі початку війни інша сторона буде брати безпосередню участь у ній. Тобто тепер Північна Корея, якщо буде мати певні конфлікти із Південною Кореєю, а про це постійно говорять, то Р Ф має автоматично доєднатися до цього, продовжує Подоляк. Також, за його словами, поведінка Північної Кореї якраз і говорить про те, що Китай не впливає в тому сенсі, про який багато хто думав. І сьогодні Китаю для того, щоб зберегти репутацію, треба піти на більш серйознішу позицію по відношенню до Р Ф і приструнити Північну Корею, підкреслив Подоляк. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!